Не вбива, не гамселить, гроші додому приносить. Що тобі ще треба? Живи і радуйся. Який нафіг аб'юзер? Думаю, для багатьох глядачів такі установки з дитинства чи з юності не є новинкою. Тому що, на жаль, так прийнято, що якщо людина відносно нормальна, є руки і ноги, то і партнер він чудовий. З вами Дар'я Біжанова, психолог-консультант, і сьогодні ми проговоримо про те, які бувають види аб'юзу, іноді навіть неочевидного для нас. Починаємо. Якщо ви звикли думати, що аб'юзери – це ті люди, які гвалтують, б'ють, якось знущаються, то ви, звісно, праві, але це не весь спектр аб'юзу. Він буває дуже різноманітним і не завжди жорсткий, так як прийнято його змальовувати. Він буває тихим, він буває непомітним для інших і іноді навіть непомітним для жертв аб'юзера. Я б його розподілила на певні види і про кожен з них зараз і розкажу. Перший вид аб'юзу – фізичний, найочевидніший, але він включає в себе дуже багато таких речей, які, можливо, ви б і не сприймали за аб'юз. По-перше, це зрозуміло, коли партнер лупцює вас, чіпає вас, торкається без вашого дозволу. Зрозуміло, що це насилля і це елемент аб'юзу. Те ж саме стосується і інтимної близькості, коли вас схиляють до неї без вашої згоди. Але до фізичного аб'юзу ще можна відвести декілька речей. Ось, наприклад. До фізичного виду аб'юзу можна віднести також ті ситуації, коли, наприклад, партнер вас щипає, або просто ляпає вас, або ляпаси по обличчю. Ну, це більш притаманно для жінок, але пам'ятаємо, що і жінки бувають аб'юзерами. Що ще сюди відноситься? Лоскотання. Для багатьох людей лоскотання просто неможливо перенести. Це дуже важко, і люди, які бояться лоскотки, це розуміють. Аб'юзер може це використовувати проти них і ніби жартома, ніби це щось таке безневинне, використовувати лоскотку як елемент аб'юзу. Що ще відноситься до фізичного виду аб'юзу? Наприклад, в поривах ярості, гніву ваш партнер може трощити все навкруги, розбивати меблі, бити посуд, при цьому не зачіпаючи фізично вас. Або ви їдете в машині і партнер блокує двері, тим самим не дозволяючи вам вийти і прийти в безпечне для вас місце. Це також елемент аб'юзу.
Якщо партнер псує ваш одяг або ваші особисті речі для того, щоб якось вплинути на вас, це теж форма аб'юзу, який ми відносимо до фізичного. Якщо ви просите вашого партнера зупинитись, не робити так, а він ігнорує, туди ж. Також порушення ваших кордонів і особистого простору. Наприклад, коли людина ігнорує ваші прохання побути на самоті, або ви можете користуватись своїм телефоном, а ваш аб'юзер бере і намагається прочитати без вашого дозволу, що там ви робите. Ось так. Їдемо далі і про емоційний аб'юз. Ми сюди відносимо в першу чергу це підвищення голосу і крики. Людина може кричати так, що вам просто захочеться забігти. Наприклад, для мене особисто неприйнятно, коли підвищують голос, тому що мені стає одразу дуже некомфортно. Тому це теж вид аб'юзу. Далі це можуть бути, бути якісь насмішки, сарказм, від якого вам також буде боляче. Маніпуляції сюди ж. Далі тотальний контроль, бажання знати про вас все, контролювати кожен ваш крок. Шантаж, погрози, газлайтинг. Також ми все відносимо до емоційного виду аб'юзу. Наступний вид аб'юзу – матеріальний. І, здавалось би, тут все очевидно. Це коли ваші гроші контролюють, забирають їх чи маніпулюють грошима. Так, це все дійсно правильно, але є такі ще підводні камені. Якось, наприклад, така ситуація, що ваш партнер дуже лагідно благає вас покинути роботу, більше відпочивати і тим самим лишає вас без доходу. Звісно, це контроль ваших витрат, тобто людина може вимагати звітності за кожну копійку, це також матеріальний аб'юз. Або, навпаки, люди можуть, аб'юзери, вимагати від вас, щоб ви їх забезпечували, хоча при цьому вони також можуть заробляти, йти на роботу і забезпечувати себе самостійно. Але, на жаль, такий аб'юз також зустрічається. Ще варто додати до матеріального аб'юзу це відмова від повернення боргів, якщо у вас зайняли гроші і не хочуть повертати, а також принесення вам подарунків, від яких вам ніяково, які вам незручно приймати, але буває так, що людина вас задарює, хоче так завоювати вас, і від цього вам може бути некомфортно. Це також відносимо до матеріального виду аб'юзу.
Четвертий вид аб'юзу – соціальний. Перш за все, це той випадок, коли партнер намагається ваші контакти обрізати і вплинути на коло людей, з якими ви спілкуєтесь. Тобі краще менше спілкуватися з мамою, не розмовляй з сестрою, вона погано на тебе впливає. Ці подружки ненормальні, краще з ними не дружити. Часто це перетікає у вимогу взагалі урізати контакти з іншими людьми. До речі, при такому виду аб'юзу ваш партнер може знецінювати вас такими фразами типу «ніхто тебе не полюбить так, як я», «нікому ти не потрібна». Ще характерно, що аб'юзери, які займаються саме таким видом аб'юзу, часто на публіці можуть вас висміювати, трошки виставляти такою дурненькою, щоб тим самим знецінити вас і принизити трошки в очах оточуючих. В такому випадку аб'юзер хоче показати, що ви ніби його власність і ви е, нікому не потрібні з оточуючих. Це вкладається в голові, в голову і жертві аб'юзу, і соціуму, оточуючим. І п'ятий вид аб'юзу – це інтимний, сексуальний аб'юз. Це не тільки коли вас змушують до інтимної близькості без вашої згоди. Це ще той випадок, коли вам намагаються нав'язати свої бажання. Також можуть бути погрози зради. Якщо ти цього не зробиш для мене, то я знайду людину, яка на це погодиться, і тобто я маю індульгенцію, повне право на зраду. І що найстрашніше в цьому виду аб'юзу – це репродуктивний шантаж. Той випадок, коли ваш партнер змушує вас зачати або народити дитину, кажучи такі фрази, що ти повинна, ти повинен, ти чоловік, отже ти маєш зачати сина, або ти жінка, ти повинна народжувати. А також це спроби зачати дитину без вашої згоди. Сподіваюсь, для вас було цікаво та корисно дізнатися про те, що аб'юз буває не таким очевидним, як іноді ми вважаємо. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також із задоволенням буду вас чекати на індивідуальних консультаціях. До зустрічі!